Новий рік, новий гучний скандал у З С У. Журналіст Юрій Бутусов заявив про масове дезертирство в сто п'ятдесят п'ятій окремій механізованій бригаді. Кількість військових С З Ч перевалює за півтори тисячі. Один із керівників формування бригади помер від серцевого нападу. За розслідування взялося Д Б Р, а президент вже нібито скликає ставку. Що відомо про цю ситуацію і як відреагували на скандал військові з інших бригад, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. тисяча сімсот військових пішли в С З Ч. Із такою заявою виступив журналіст Юрій Бутусов і у деталях розповів про масове дезертирство у сто п'ятдесят п'ятій окремій механізованій бригаді «Анна Київська». тридцять першого грудня журналіст Юрій Бутусов написав про проблеми сто п'ятдесят п'ятої механізованої бригади «Анна Київська», яка завершила підготовку у Франції і вступила у бій під Покровськом. За його словами, бригада зіштовхнулася з низкою проблем. Перед першим боєм її самовільно залишили близько тисячі сімсот військових, командира звільнили, а один із керівників формування бригади помер від серцевого нападу.
Справа на контролі верховного головнокомандувача Володимира Зеленського, міністра оборони Рустема Умєрова та головнокомандувача Зе Ес У Олександра Сирського. Один із відповідальних за формування бригади керівників помер від серцевого нападу, а комбриг звільнений одразу після вступу бригади у бій. До того, як бригада зробила перший постріл, її самовільно залишило тисяча сімсот військовослужбовців. Слідчим Де Бе Ер поставили завдання знайти винних. Я провів розслідування, здобув значну кількість свідчень та матеріалів, щоб показати суспільству, до чого призводить формування з нуля нових бригад сто сорокових, сто п'ятдесятих та вже навіть сто шістдесятих без наявності командних кадрів, технічних фахівців, озброєння, дронів.
Д Б Р справді вивчає факти, викладені у ЗМІ. Розслідування триває. Говорити про якісь попередні результати поки що рано. Це заявила радниця з комунікацій Д Б Р Тетяна Сап'ян в коментарі ЗМІ. Тим часом Юрій Бутусов у статті на Цензорнет розповів, що приводом для порушення справи Д Б Р стали події у Франції, куди направили на підготовку сто п'ятдесят п'яту бригаду «Анна Київська». Журналіст зазначив, що цей проєкт має найвищий політичний пріоритет, оскільки верховний головнокомандувач Володимир Зеленський готував для наших союзників по НАТО план формування чотирнадцяти нових бригад, для яких Україна має знайти людей, а партнери – озброєння. За розрахунками Міністерства оборони та Генштабу, вартість проєкту однієї такої нової бригади обійдеться у близько дев'ятсот мільйонів євро. Це мали бути не живі гроші, бо вісімдесят відсотків вартості мало становити важке озброєння у вигляді танків, бронетехніки та артилерії, яке союзники мали поставити зі своїх запасів озброєння або виробити нове. Першим таким проєктом нової комплектної бригади стала саме сто п'ятдесят п'ята окрема механізована бригада, і заявив про цю бригаду сам президент Макрон.
Франція виконала всі зобов'язання по озброєнню та підготовці бригади, які вимагали українці, але на етапі підготовки з нової бригади ще у Франції втекло понад п'ятдесят військовослужбовців. Це викликало питання у керівництва Франції щодо серйозності ставлення українців до реалізації такого дороговартісного проєкту.
Такий підхід серйозно дискредитує увесь задум Зеленського, і тому почався скандал. Тема була порушена на Ставці, і Д Б Р відкрило кримінальну справу. Основне питання, яке надіслало Д Б Р десятого грудня до командування сухопутних військ, чи містили розпорядження Генштабу З С У та К С В будь-які застереження щодо мобілізованих військовослужбовців, які не можуть бути рекомендованими як кандидати для проходження навчання на території Франції. Д Б Р розслідує основне для Зеленського питання – хто має відповісти за втечу солдатів у Франції. Але слідство не бачить, що насправді події у Франції не могли не відбутись, бо цей хаос був визначений заздалегідь.
Сама сто п'ятдесят п'ята бригада почала формуватися у березні двадцять четвертого року. Її командиром був призначений досвідчений офіцер Дмитро Рюмшин. І це видавалося обнадійливим. За формування та комплектування бригади відповідало оперативне командування «Захід», пише Бутусов, а також командувач генерал Шведюк, начальник штабу полковник Селецький та командувач сухопутних військ генерал Павлюк.
Але з самого початку виявилось, що у оперативного командування «Захід» нема ні командних кадрів, ні солдатів, ні озброєння, ні ресурсів для створення нового з'єднання. Формування сто п'ятдесят п'ятої бригади з перших днів було суцільним організаційним хаосом буквально в усіх компонентах, і служба вимагала великих зусиль від тих, хто намагався служити чесно, і до великих втрат через самовільне залишення частини з самого початку формування.
Бутусов також опублікував графік комплектування сто п'ятдесят п'ятої бригади, чисельність особового складу до моменту виходу на фронт на кожен місяць та скільки у той же місяць бійців ішло у С З Ч. Отже, у березні в бригаду набрали сорок шість бійців, троє дезертували. У квітні прийшло сто двадцять три бійця, шестеро пішли у С З Ч. У травні двісті сімнадцять, з них тридцять один втекли. У червні набрали ще тисяча дев'ятсот сімдесят вісім військових, з них сто вісімдесят п'ять пішли у С З Ч. У липні бригада поповнилася на ще три тисячі вісімсот вісімдесят два бійця, з них триста десять у С З Ч. У серпні набрали ще дві тисячі сімсот сорок вісім військовослужбовців, з них двісті сімнадцять пішли у С З Ч. У жовтні додалося ще три тисячі двісті одинадцять бійців, з них триста тридцять дев'ять дезертували. У листопаді плюс п'ять тисяч вісімсот тридцять дві людини, з них чотириста сорок вісім пішли також у С З Ч. сто п'ятдесят п'ята бригада виїхала на навчання у Францію у жовтні. На той момент у бригаді вже було дев'ятсот тридцять п'ять С З Ч, зазначає Бутусов.
Тобто О К «Захід» та командування сухопутних військ, ті, хто посилав бригаду, не могли не розуміти всі скандальні наслідки, не могли не розуміти, що С З Ч буде і у Франції.
Крім того, Бутусов стверджує, що фактично комплектування бригади почалося у червні, але пройти повноцінну підготовку вони не встигли, бо у липні та серпні сто п'ятдесят п'ятої бригади забрали понад дві тисячі п'ятсот п'ятдесят військовослужбовців на поповнення інших частин.
Тобто забрали з бригади майже усіх цілком придатних, яких комбриг та комбати тільки-но розставляли на посади. Фактично обнулили усі попередні чотири місяці роботи у березні-червні. Тобто цей склад бригади організувався у серпні по новій, І тоді видали наказ готуватись усім, хто залишився, до поїздки у Францію у кінці вересня.
В результаті у Францію було направлено у складі сто п'ятдесят п'ятої бригади тисяча дев'ятсот двадцять чотири військовослужбовці. З них досвід військової служби понад рік був лише у п'ятдесяти одного, досвід до року у чотирьохсот п'ятдесяти дев'яти військовослужбовців, а більшість – тисяча чотириста чотирнадцять – були тільки зараховані на службу і служили менш ніж два місяці. Особливо проблемними видавалися близько ста п'ятдесяти людей, щойно набраних без всякого відбору, які були направлені до Франції навіть без проходження базової військової підготовки. Саме серед них і була найбільша кількість втікачів, зазначає журналіст.
Тобто у Францію командування сухопутних військ та О К «Захід» послали не організовану та керовану військову частину, яка може чимало навчитись, а натовп людей, тільки-но одягнутих у військову форму, приблизно тридцять відсотків від штату, які мали під час поїздки займатися організацією та знайомством між собою та з командирами.
Але і це ще не все. У статті Бутусов розповідає про те, що поки усе командування бригади було на навчанні у Франції, без присутності командирів бригади та батальйонів проводилося зарахування тисяч нових людей. В результаті у жовтні та листопаді на території України одразу після зарахування до складу з бригади втекли понад сімсот осіб, які пішли в С З Ч жодного разу не побачивши своїх командирів. Але тим не менш, більша частина військовослужбовців, яких направили у Францію, не втекли, а готувались. Не втекли й понад чотири тисячі набраних без відбору з Т Ц К людей, які зайшли на поповнення бригади у вересні-листопаді, які за відсутності командування бригади та пункту дислокації жили на території навчального центру О К «Захід» та якось готувалися тими інструкторами, яких туди направило оперативне командування. З п'ятнадцятого листопада рядовий склад бригади почали повертати в Україну, а штаб бригади залишився за планом підготовки для завершення штабних занять, за які французькі інструктори поставили найвищі бали.
Штаб бригади прибув до України тридцятого листопада, але познайомитися зі своїми новими чотирма тисячами підлеглих, які чекали у навчальному центрі, провести заплановані додаткові навчання з тими, хто не зміг отримати усіх необхідних знань, комбриг Рюмшин не встиг. За відсутності штабу бригади та комбатів командування О К «Захід» та К С В почали перекидати ненавчених та незлагоджених людей у район Покровська.
Бутусов також зазначає, що одночасно після прибуття комбрига Рюмшина з Франції до Покровська під час розгортання бригади четвертого грудня туди завітала комісія сухопутних військ, яка швидко написала висновок, що у втечі п'ятдесяти військовослужбовців бригади у Франції винуватим є командир бригади, який нібито не приділяв часу спілкування з особовим складом і тому вони повтікали. За словами Бутусова, за кілька днів комбриг Рюмшин, який тільки-но встиг створити у цьому хаосі якусь мінімальну керованість і намагався врятувати ситуацію, він був відсторонений від посади. Також було відсторонено кілька офіцерів штабу, один із комбатів і призначені нові командири, які взагалі не мали ніякого розуміння щодо стану справ у бригаді. В результаті, каже Бутусов, хаос в управлінні тільки посилився. Керованість стала значно гіршою, і за перший тиждень грудня ще до вступу у бій у бригаді сталося ще сто дев'яносто вісім С З Ч.
А з першого дня виконання бойових завдань почалися значні втрати людей через погану керованість та навченість. А ось що каже про організацію та підготовку один із офіцерів бригади на умовах анонімності.
Людей давали, тільки щоб нагнати процентовку заповнення штату, суто формально. Людей забрали, яких спочатку готували, потім нагнали нових, але не дали доготувати на конкретних посадах, не дали часу організувати підготовку відповідно до спеціальності.
Бутусов також заявив, що дев'яносто п'ять відсотків командирів бригади не воювали і самі потребували тривалої підготовки та відбору перед тим, як довіряти їм командування.
сто відсотків технічних фахівців бригади треба було готувати з нуля – на дрони, на техніку, на управління, і часу зліпити з них таких фахівців не дали.
Другою проблемою бригаді стала постійна зміна штатів, яка взагалі не дозволяла закріпити та навчати людей на посадах. А оскільки штаб бригади був у Франції, якість підготовки більшості особового складу, які перебували у навчальному центрі оперативного командування «Захід», була низькою.
Погано організований та некерований колектив неможливо якісно навчати. Про це говорять кілька інструкторів десятої гірсько-штурмової бригади, яких ОК «Захід» залучив до бойової підготовки. Крім того, якість підготовки по багатьох спеціальностях, насамперед оператор Б П Л А, виявилась дуже низькою. Фактично усі люди, призначені на посади технічних фахівців, не були готові до негайного виконання обов'язків і потребували додаткового відбору та стажування у бойових частинах, щоб набути реальної боєздатності. Таку підготовку бригада отримала можливість робити тільки після введення у бій.
Окрему частину у статті Бутусов приділив і темі озброєння бригади. Він зауважив, що штатом бригади передбачено озброєння понад ста п'ятдесяти дронів, у тому числі сто тридцять сім «Мавік три». Цифра незначна з огляду на те, що штат передбачав шість взводів Б П Л А у кожному механізованому та стрілецькому батальйонах та батальйон Б П Л А у складі трьох рот. Втім, журналіст заявив, що жодного дрону для виконання бойових завдань бригада від держави нібито не отримала, а купляти дрони, обладнання, машини зі своїх тилових зарплат бійці не могли. Таким чином, повністю укомплектована піхотою, артилерією та бронетехнікою бригада не мала дронів, основних засобів розвідки та управління у сучасній війні, що робило її фактично обмежено придатною для ведення бойових дій. За допомогою волонтерів бригада після прибуття на фронт змогла розгорнути не більше п'яти-шести стрімів одночасно. Основною проблемою є відсутність навчених операторів. сімнадцять мільйонів гривень для закупівлі партії дронів бригада отримала від Міноборони лише через десять днів після вступу у бій. Але і це не все.
Також повністю були відсутні засоби РЕБ, не було часу обладнати всі бойові машини надійними решітками, не було самих решіток. Усе це прохали у волонтерів, жодних заявок на дрони та РЕБ Міноборони не виконало. В результаті новенькі танки «Леопард два А чотири» та бронемашини ВАП зазнали втрат при перших же спробах застосувати їх на фронті від ворожих дронів. Бронемашини ВАП та танки А М Х десять після прибуття на кордон навіть не були обслуговані. Через це багато технічних проблем. Дивізіон новітніх сто п'ятдесятип'ятиміліметрових САУ «Цезар», уся інша бригадна артилерія та мінометники не встигли пройти повноцінний курс стрільб та вчаться стріляти уже під час виконання бойових завдань. Усі сто двадцятиміліметрові мінометні міни виробництва підприємства «Мінстратегпрому», які видали бригаді, виявились бракованими. четвертого грудня при проведенні випробувальних стрільб з десяти мін Не вибухнула жодна. Міномети не могли надати вогневу підтримку. Навчити мінометників не було чим. Міноборони постачання мін до війська не контролює та браковані міни не вилучає.
Водночас Бутусов зазначив, що більшість воїнів сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої бригади на фронті намагаються чесно виконувати свої обов'язки. Але в результаті такого ставлення до життів воїнів сто п'ятдесят п'ята бригада з перших днів має значні втрати. Там є комбати, які ходять на штурм, тому що більше нема кому. Там є солдати, які до останнього б'ються за кожну позицію і з перших днів роблять справжні подвиги. Люди навчаються бути військовою частиною ціною втрат, і значна частина тих, хто не встиг відчути єдність з колективом, продовжує тікати у С З Ч. Крім цього, Бутусов заявив, що нині військове командування намагається зняти з себе відповідальність у цій історії.
Окремо варто сказати про військове командування, яке зараз намагається заховати правду і використати справу Д Б Р для зняття з себе відповідальності. При направленні на фронт О К «Захід» та К С В на початку виставили оцінку незадовільно в акті оцінки спроможностей бригади, але хтось надавив зверху у керівництві З С У, і генерали усе підписали і випхали на фронт взагалі небоєздатну бригаду. Намалювали її задовільно. Полковник Галимський з О К «Захід» без узгодження з командуванням бригади гнав людей на фронт, не даючи зібрати речі, частково без зброї, чим сильно заплутував нормальну організацію відправки частини.
А ще журналіст заявив, що власне намагання командування О К «Захід» та командування сухопутних військ позитивно відзвітувати перед керівництвом З С У, Міністерством оборони та Ставкою призвело до фальсифікації реальності.
Головнокомандувач З С У Олександр Сирський після зняття комбрига Рюмшина посилив боєздатність сто п'ятдесят п'ятої бригади направленням у Покровськ комісії у складі командувача О К «Захід» Шведюка та начштаба О К Селецького, які відповідали за її підготовку. Все на нервах, на криках, бо така ціна хаосу, який наша влада сама і створює.
Ба більше, тридцятого грудня полковник Селецький помер від серцевого нападу під час виконання службових обов'язків, каже Бутусов, і розписав, хто за що відповідав.
Селецький переживав за справу, і тому, якщо ми хочемо зберегти життя людей та розслідувати справу сто п'ятдесят п'ятої, щоб таке більше не повторювалось, питати треба не з загиблих, звільнених та не з померлого, а з тих живих та бадьорих, які дали такі накази та висували такі неадекватні вимоги. Президент Зеленський, який дав нереальні обіцянки Макрону та взагалі не контролював реалістичність своїх доручень. Міністр оборони Умєров, який не звернув жодної уваги, як готується та оснащується така важлива бойова бригада. Головнокомандувач З С У Сирський, який ставить завдання у ручному режимі і не здатен організувати плановий процес організації, підготовки та застосування резервів. Командування сухопутних військ Павлюк та командувач О К «Захід» Шведюк, які знали, що відбувається, але сліпо виконували неадекватний наказ направити небоєздатну частину на фронт. Міністр стратегічної промисловості Сметанін, який продовжує безсоромно та безкарно постачати на фронт браковані міни і освоювати бюджетні кошти на крові українських воїнів, яких Сметанін позбавляє боєприпасів.
Крім того, Бутусов наголосив, що відповідати за те, що відбулось, мають і багато керівників О К та К С В, які все це знають, бачать, але підписують папірці, які від них вимагають. А потім за ці фейкові звіти та акти спроможностей платять кров'ю солдати, патріотичні та вмотивовані громадяни, Кращі з кращих, які бачать цей безлад, але роблять усе можливе попри усі ці труднощі та захищають нас усіх.
Звертаюсь до громадянського суспільства. Будь ласка, допоможіть у поширенні цієї історії, щоб змусити владу заборонити формування нових нічим не забезпечених бригад, припинити шкідливі піар-проєкти влади в армії і спрямувати усі наші ресурси на поповнення боєздатних та досвідчених бригад та батальйонів. сто п'ятдесят п'ятій бригаді потрібна максимальна допомога та збереження.
А згодом Юрій Бутусов заявив, що третього січня Зеленський нібито скликає ставку, де будуть обговорювати факти, вказані у розслідуванні журналіста. Останній зазначив, що сподівається, що керівництво країни відзначить героїзм солдатів та офіцерів сто п'ятдесят п'ятої бригади, які в таких умовах, попри все, продовжують битися за Покровськ, бо більшість бійців показали характер і їх дії в таких умовах заслуговують поваги та визнання. А також висловив сподівання, що будуть зроблені висновки і щодо інших бригад, аби історія не повторилася.
Сподіваюсь, будуть зроблені висновки і по інших сто сорокових, сто п'ятдесятих бригадах, і процес формування нових сто п'ятдесятих та вже й сто шістдесятих бригад буде зупинений. Сподіваюсь, що замість тривалих розбірок людей, які знаходяться у складі нових бригад, що зараз формуються на полігонах, негайно направлять на критичні напрямки фронту для поповнення досвідчених та боєздатних бригад та батальйонів, які знищують найбільше окупантів з найменших. І щоб саме досвідчені бригади та батальйони отримали достатній час для проведення Б З В П та злагодженості з мобілізованими бійцями.
На розслідування Бутусова відреагували військові з інших бригад. Зокрема, заступник командира третьої окремої штурмової бригади майор Зе Ес У Максим Жорін заявив, що ситуація з імовірним масовим дезертирством у сто п'ятдесят п'ятій механізованій бригаді Анна Київська не унікальна.
Ситуація подібна сто п'ятдесят п'ятій бригаді, така не єдина, а відносно типова майже для всіх цих новостворених підрозділів, які організували з людей без бойового досвіду, без офіцерської та сержантської основи, без структури і кинули на важкі напрямки. Можна навчати у Франції, в Штатах, де завгодно, але якщо немає структури з досвідченими кадрами, немає розуміння, як побудувати дієвий підрозділ і взагалі як йому воювати в сучасних умовах. В результаті можуть бути лише профукані мільйони фінансування та сотні С З Ч. На полі бою ці розбиті в перші ж дні підрозділи все одно придають до досвідчених бригад, що створює для цих бригад проблеми, адже управляти ними дуже складно. А могли би просто інтегрувати набраних бійців, підсилюючи вже існуючі підрозділи технікою та ресурсами. Можемо далі створювати нові підрозділи, вбивати людей, навіть витрачаючи до цього купи грошей на їхнє озброєння. А можемо нарешті змінити підхід та масштабувати досвідчені бригади.
Ба більше про те, що сто п'ятдесят п'ята бригада нібито розвалюється, заявили і Forbes.
Українське командування підсилює війська у Покровську, на який націлились росіяни. Однак сто п'ятдесят п'ята механізована бригада, яка мала відігравати в цьому важливу роль, почала розвалюватись, не доїхавши до фронту.
Як зазначає видання, ця бригада є однією з небагатьох у Зе Ес У, яка має на озброєнні німецькі танки «Леопард два» та французькі гаубиці «Цезар». Номінально в штаті бригади мало би бути понад п'ять тисяч вісімсот військовослужбовців, що зробило б її однією із найбільших у Зе Ес У. Але у Forbes заявили, що близько тисячі сімсот військовослужбовців самовільно залишили бригаду, коли протягом дев'яти місяців вона проходила підготовку в Україні, Польщі та Франції.
Крім того, видання наводить думку колишнього військовослужбовця Зе Ес У, засновника аналітичної групи, який діє під псевдонімом Татарігамі. За його словами, причини масового дезертирства в бригаді криються в організаційному та лідерському провалі. Він, зокрема, також критикує стратегію президента Зеленського і головкома Зе Ес У Сирського, які віддали перевагу формуванню нових бригад з нуля замість поповнення новобранцями існуючих досвідчених бригад, які тепер страждають від гострої нестачі особового складу. Також кількома місяцями раніше, ще до того, як випливла історія з сто п'ятдесят п'ятою бригадою, але активно обговорювалося, яких змін потребує українська армія, начальник штабу Азову Богдан Кротевич називав злочином проти держави створення нових бригад без укомплектування наявних бійцями. Оснащення новостворених бригад західною бронетехнікою за умови, що вони укомплектовані мобілізованими, які не мають належної підготовки та мотивації, а також призначення на командні посади людей, відповідальних за провал наступу. Тим часом міністр оборони Рустем Умєров заявив, що відомство проведе комплексний аналіз командування сухопутних військ. Мова про аналіз організаційної структури та повноважень, оцінку ефективності управлінських процесів та перевірку на дотримання законодавства. За словами міністра оборони, на основі результатів перевірки буде запроваджена реформа у системі управління та кадрової політики. Буде проведена оптимізація управлінських процесів та підсилиться боєздатність підрозділів новими підходами до підготовки. А як думаєте ви, в чому причина масового С З Ч і хто має понести відповідальність? Напишіть нам у коментарях, а ми дякуємо кожному захиснику і захисниці, які двадцять чотири на сім захищають Україну. Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки, аби не пропустити нових випусків. Слава Україні, слава Зе Ес У. До зустрічі!